Це терміново, дуже потрібна ваша допомога.
Так, спокійно, розповідайте, що сталося.
Та мені зараз взагалі не до жартів, я тільки що видалила всі фото з айфону.
О, то вже все, забудьте про них.
Та ну ні, як? Там же були всі мої найкращі спогади. Школа, універ.
Ага, і відпочинок на морі, і ваш улюблений песик.
Точно, ще й мій бублик. Стоп, а звідки ви про нього знаєте?
Та я пожартував, всі ваші фото на місці.
Що, серйозно? А як ви це зробили?
Ну, насправді їх дуже легко відновити. Давайте покажу. Як вам відомо, після видалення фото завжди потрапляє у корзину, де зберігається тридцять днів. Проте, якщо очистити корзину, фотографію все одно ще можна відновити. Для цього вам потрібно зайти у хмарне сховище свого iCloud з будь-якого браузера. Саме тут ви знайдете папку, у якій зберігаються всі ваші фото. І навіть якщо видалити фотографію з хмарного сховища, її все одно можна відновити. Адже в iCloud також є своя корзина, у якій зберігаються всі фото після видалення ще протягом тридцяти днів.
Я вам так вдячна.
Та, перестаньте, це ж наша робота.
А це за те, що дивився мої фото. Хам!